36-та сесія Кодимської міської ради відбулася 23 серпня. На порядку денному близько сотні питань. Значна частина їх стосувалася земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок у форматі електронного аукціону. Затверджували депутати і низку змін до соціально важливих програм. Також ухвалили зміни до бюджету Кодимської громади та звіт про його виконання за перше півріччя. Найбільш дискусійним видалось питання оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Кодимщини на 2023-2024 роки. Після тривалих обговорень депутати так і не дійшли згоди, тому даний проект рішення залишився непідтриманим. За традицією, засідання розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про тих, чиє життя забрала російська збройна агресія.
Сьогодні відсвятковує свій день народження Хортюк Анатолій Авксентьєвич. Я так двох слов. В той, який смог, не взирая ні на що, зберегти своє господарство, не взирая ні на що, розширити своє господарство, не взирая ні на що, витримати всі негаразди, що у нас в державі було. Поэтому здоров'я вам, віка і всього найкращого. Сесія оголошується відкритою. Звучить гімн України. Про затвердження звіту про виконання бюджету Кодимської міської територіальної громади за перше півріччя 2023 року доповідає Онуфрієнко Руслан Миколаївич, заступник міського голови.
Юридичними особами, сільгосптоваровиробниками на сьогоднішній день сплачено 5 мільйонів 467 тисяч податку, це мінімальне податкове зобов'язання. Найбільший внесок тут зробила агрофірма «Кодима», вони заплатили 1 мільйон 490 тисяч гривень. Далі суми йдуть такі вже: Мічуріна плюс 472 тисячі, Кодимське зерно 463, ФОП Чигурко 453 тисячі, Круїз 408, Ексклюзив Агро 247, Борисові 241, і тут такі суми вже далі пішли менше, там вже і де є 25, є 16, є 15 тисяч, є перелік, я комісіям показував, якби дане сплачено.
Пропоную проект рішення проголосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження плану оптимізації мереж закладів загальної середньої освіти Кодимської міської ради 23-24 роки. Доповідає також Мельник Наталія Ігорівна, начальник відділу освіти.
Пропонується затвердити план оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Кодимської міської ради на 2024 рік, відповідно до додатку. Оптимізацію мережі закладів загальної середньої освіти Кодимської міської ради проводити з врахуванням організації перевезення учнів та безпеки дорожнього руху. Організацію виконання даного рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту Кодимської міської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики та з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури та у справах молоді. Відповідно до даного рішення пропонується у 2024 році реорганізувати шляхом пониження до гімназії комунальний заклад Шершенецький ліцей, в якому 106 дітей, комунальний заклад Сербівський ліцей, в якому 107 дітей було на протязі 2022-2023 навчального року, комунальний заклад Загнітківський ліцей, комунальний заклад Грабівський ліцей, в якому 149 дітей, комунальний заклад Писарівський ліцей, в якому 129 дітей, філію Пережнянська гімназія, де 48 учнів, це до початкової школи понизити, і філію Івашківська гімназія, де 56 учнів до початкової школи. Було обґрунтовано економічний ресурс і можна сказати те, що відповідно до інформаційної довідки, яка розроблена, розрахована Міністерством освіти і науки, вартість навчання дитини в нашій громаді сягає 29,5 тисяч. Якщо ми порахували, що вартість навчання дітей в комунальному закладі Шершенецький ліцей сягає 66 тисяч, майже 66, 65 тисяч 972 гривні. В Сербівському ліцеї 79 тисяч 397 гривень. В комунальному закладі Загнітківський ліцей 69 тисяч 195 дітей. В Грабівському ліцеї 63 тисячі 669 дітей. В Писарівському ліцеї 56 тисяч 759 дітей. В Пиріжнянській філії 62 тисячі 892 гривні, в Івашківській 53 тисячі 907.
Але це є не основним моментом, чому здійснюється, чому затверджується план оптимізації. Ми бажаємо, щоб на території нашої громади функціонував один ліцей. Тому до 1 вересня 2024 року рішенням обласної ради було затверджено мережу ліцеїв. Але для того, щоб ми попали в мережу, нам потрібно робити якісь кроки, щоб ми туди попали. Я на комісіях доповідала про те, що у нас на території громади, якщо взяти із 2239 дітей, у нас в старших класах, в 10-11 класі, близько 230 дітей. Це було в 22-23 навчальному році. Тому план ми маємо прийняти, ми маємо провести роботу, довести до педагогічних колективів, обговорити з батьками, з дітьми, але це не приймається вже рішення про пониження. За рік може багато чого змінитися. Це просто план, да, щоб ми мали підставу проводити роботу з громадськістю, з педколективом, з батьками, щоб це не було для них якоюсь новиною. Можливо, це не буде в 24-му, це буде пізніше, але ми до цього йдемо, тому що контингент учнів у нас зменшується.
Мені кажеться, нам треба зробити все, щоб ці школи сохранити, а не закривати. І робити з них ліцеї на цьому. Спочатку треба привести положення, а тоді закривати.
Тетяна Івановна, це лише план, розумієте? Ми не спонукаємо вас до того, щоб ви голосували. Ваше право, тому що ви депутати, ви дійсно приймаєте рішення.
В цьому році, да, у нас уже 1,5 мільйона заставляє державу доплатити учителям. Я не говорю вам за це голосувати. Ви можете за це не голосувати. Я, до речі, розмовляв з другими громадами. Ви поінтересуйтесь в Балті.
Стала людина, вона на пальцях, на прикладах пояснила, що в першу чергу йде дитина, її освіта, а не клан вчителів, які
І здоров'я, і здоров'я в першу чергу.
тримають школу, щоб тільки школа була. Ви розумієте? Доведено було, що громаді, скільки в нас 87% у нас забирає бюджет освіта.
67. У нас по освітній субвенції 63 мільйона 596, але вже є незабезпеченість, ну, є дефіцит, можна сказати. І по місцевому 93 мільйона 658 гривень.
До кожної школи буде отдельно, ми отдельно будемо голосувати, будемо говорити з кожною школою отдельно. Це просто означає, що ми сьогодні можемо дати зелене світло, говорити вже з батьками. Вас сьогодні не заставляють закривати школу, і ви за це не голосуєте.
У 2021 році ми також затверджували план оптимізації, де Включали і Шершенецький ліцей шляхом пониження до гімназії, і Сербівський ліцей, пам'ятаєте. Ну ми ж їх не закрили, ми максимально хочемо зберегти мережу. Ми просто затверджували, ми проводили громадські обговорення, але це не означає, що рішення ось уже має прийнятись.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу, що нам дається один рік. Це буде за цей період, за цей рік буде проводитись обговорення. Це будуть зустрічі з батьками, будуть зустрічі з колективом, буде проводитись обстеження, чи дійсно потрібно закривати, чи ні. Але я хочу наголосити на тому, щоб ви розуміли, ми у нашій громаді зможемо витримати тільки один ліцей. У нас не буде два ліцеї, два опорних заклади у нас не буде, у нас буде тільки один ліцей. І ми повинні бути до цього готові. Якщо ми зараз не приймемо, ну, це тільки проект рішення і тільки на рік дається. Це обговорення буде проходити, Тетяна Іванівна. Я ні в якому випадку не кажу, щоб ми зараз з вами закрили. Ось сьогодні ми приймаємо рішення і зразу закриття йде. Цього немає, розумієте? Це дається нам час, період для того, щоб ми з вами попрацювали з цього питання. Плюс ми не зможемо утримувати, розумієте? Ми не зможемо утримувати фінансово ось два заклади. Значить, у опорному закладі номер 1 41 тисяча 500 гривень обходиться навчання одного учня в рік. Опорний заклад номер 2 37 тисяч 600. Загнітківський ліцей 72 тисячі 300. В Кодимському опорному закладі номер 1 767 учнів. У опорному закладі номер 2 643 учні. В Загнітківському ліцеї 137 і обходиться навчання 72 тисячі 300. Сербівський ліцей 104 учні, обходиться в рік утримання 83 тисячі 600. Шершенецький ліцей 106 учнів, 77 300. Будеївська гімназія 82 учні, 92 тисячі 300. Грабівський ліцей 146 учнів, 67 тисяч 100. Писарівський ліцей 129 учнів, 66 тисяч 800. Лисогірська гімназія 99 учнів, 68 тисяч 600. Олексіївська 28, 105. Ось бачите, в що нам обходиться Олексіївка? 105 тисяч 800 навчання однієї дитини. Потім дитячий садочок «Теремок», який йде повністю із бюджету нашого місцевого. 50 дітей, 127 тисяч 600. Кодимський заклад «Гвоздика» 45 дітей, 134 тисячі 800. Кодимський заклад «Сонечко» 40 дітей, 172 тисячі 400.
Про що це говорить? Це йде із бюджету.
Оскільки діти будуть підвозитись за дорогою державного значення, то вплинути ми на їх безпеку ніяк не зможемо. Тому я вважаю, перш ніж ухвалювати такі рішення, необхідно звернутися до Верховної Ради щодо пролонгації реформи освітньої галузі, щоб дали пояснення, хто буде відповідати за перевезення дітей по дорогах державного значення. Доріг немає.
Це не приймається рішення про закриття школи. Це приймається проект на обговорювання. Все, крапка. Все одно вам придется приймати рішення.
З приводу школ, наприклад, в моєму старостаті Федорівка, Лисогорка, транспорт їде без питань. В Лабушному я звертався особисто до голови, питання буде вирішено в августі для того, щоб машини могли проїхати. Домовилися, що наприкінці августа дороги будуть зроблені, ямковий ремонт, щоб діти могли безпечно добиратися до міста. Тобто питання є, і мені жалко, що просто як немає контакту, що ви не чуєте просто все, що обговорюється, але питання робиться. Багато праці було зроблено, дуже багато. Кодимо Комунсервіс, я вибачаюсь, я просто дякую зараз отут перед всіми вами. То, що було перероблено, я вибачаюсь, це просто хлопці в вищому рівні. Але потрібна співпраця, ну, на мой погляд, буде співпраця, буде праця.
Депресивна система старшої школи освіти – це депресивна громада. І якщо ми сьогодні не приймаємо це рішення, то ми кожної сесії будемо приймати рішення про виділення коштів на зарплату вчителям. Ви чули цифри, да? Тому що зарплата вчителів формується там по формулі 30 тисяч на одну дитину. Я кажу грубо і так прямо. Вся інша сума буде доплачуватися з місцевого бюджету. Тому це ваше сьогодні рішення, якщо воно буде політична складова переважати, то буде так, бо інколи в правильних рішеннях є політична складова, яку розігрують, як, знаєте, як ото якусь карту. Але якщо це буде те, що сказав Хилобок, що це треба нам всім мислити, бо ми всі команда, якщо навіть по-іншому дивимося і думаємо, то ми повинні вміти рахувати гроші, щоб потім вижити, бо нас не буде потім за що виживати. Це питання стоїть гостро, тому що всі розуміють, і ми йдемо до того, робимо ту реформу, яку робили в лікарні з 13-го року. Але, на жаль, я так уже паралель провожу, вивіску ми на сьогодні поміняли, а змісту ми ще не підтягнули. Так от ми зараз робимо те, щоб ми не поміняли вивіску, а щоб і зміст був. Тому що дійсно в громаді ми зобов'язані створити умови, щоб був один ліцей. Не зробимо ми цього. Ми будемо тоді їздити в Балту, як їдемо на лікування, будемо так і водити навчання. А до 1 вересня 2024 року, чому ми зараз приймаємо план, консолідуючись тільки на старшій школі? Тому що до 1 Вересня обласна рада буде формувати мережу ліцеїв. І якщо ми зробимо всі правильні дії по формуванню мережі, ну, по нашому баченню, яка школа і яка буде визначена ліцеєм, то тоді дійсно ми попадемо в цю мережу ліцеїв. Це те саме, що ми робили в цьому році по лікарні. Попали в мережу на 3 роки. Так само і тут. Що таке дасть нам попадання, оце попадання в мережу ліцеїв? Ліцеї будуть фінансуватися за рахунок обласного бюджету. Це перша буде складова, це буде нам доречно. Друге, старша школа, був експерт, багато хто був присутній із вас і чули, що дійсно ми не говоримо за початкову, за середню ланку, ми зараз тільки зосереджуємося на старшій школі. Старша школа буде за цей рік ми повинні провести величезну роботу з батьками, з дітьми, для того, щоб не було суспільного незадоволення, взривів і таке інше. А потім з вами будемо приймати конкретне рішення по кожній школі, яка звучала в цьому плані. І будемо конкретно тоді говорити, куди, хто, дорога і як. Тому що дорога Серби і дорога Олексіївка, ну, чи Загнітково – це дві великі різниці. Тому ми говоримо зараз про план, а конкретно по кожній школі ми просто говоримо, яку ми роботу зобов'язані провести згідно розпорядження, я його покажу бажаючим, згідно розпорядження, яке підписано Лазаренком і Даниланчуком. Ми повинні цю роботу провести на протязі року. Ми повинні затвердити план, і цей план ми повинні додати до району, до області, в департамент освіти, як ми рухаємося. Тому ви сьогодні приймаєте рішення, або перемагатиме політика, ми теж це можемо робити, або перемагатиме те, що ми тут громада, розпоряджаємося коштами, думаємо про майбутнє дітей, тому що це робиться на рівні України, ми не самі там, ну, розумніші, це не наші думки, це те, що ми повинні виконати, це ваше рішення. Значить, і вибираємо, чи ми робимо депресивною всю громаду за освіту, бо тому що в цьому році було 90 мільйонів, ми фінансували освіту, а на рік воно ще буде більше, бо все зростає, все росте, світ і все інше. То вважайте, що 100 мільйонів буде йти на депресивну освіту. Бо умов не створено. Ми комп'ютери не за 90 мільйонів не купили в школи. Вони ще старі, ще давні. Тому ваше рішення сьогодні – це важливе рішення. Оце ви думаєте, оце покажете дійсно свою не політичну прихильність чи антиприхильність, а ви покажете свою відповідальність перед громадою.
Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
4, 4 чи 5. А ну ще хто утримався? Тригубчак, Калініченко.
11 за, 8 утрималось.
Дуже шкода, що політика, як завжди, перемагає здравий смисл. Ну, це моє личне мнение.
Сьогодні ми виносили на порядок денний сесії рішення про оптимізацію, про план оптимізації закладів освіти стосовно старшої школи. Це стосувалося тільки старшої школи. Тому що реформа, яка відбувається в освітній галузі, згідно закону про повну загальну середню освіту, про створення мережі ліцеїв, про формування оптимальної мережі, стосується в основному старшої школи. Тому сьогодні ми планували прийняти такий план, який на протязі навчального року, 23-24 навчального року, буде обговорений з класними, з педагогічними колективами, громадськістю батьківською, громадськістю в селі, і буде доведена думка, та чому ця реформа проводиться і наскільки це важливо для громади. Але сьогодні були прийняті політичні рішення, і наша рада довела ще раз таку тезу, що, на жаль, політика перемагає. Не здоровий глузд, а політика перемагає. І так не повинно бути на місцевому рівні. Основна теза, яка сьогодні повинна була звучати, і ми цю тезу хотіли донести до депутатів, що депресивна мережа старшої освіти – це і депресивна громада. Тому що той відсоток доходів громади, а це майже 70% нашого бюджету, тратиться на освіту, і освіта все рівно залишається на тому самому низькому рівні, це недопустимо, це не по-господарськи, це неправильні підходи. І ми хотіли сьогодні це питання обговорити з депутатами, щоб довести цю думку до всіх. В нашій громаді на даний час є 7 ліцеїв. Звичайно, це тільки відповідність назві, а не змістові, тому що положення про ліцеї говорить про певну наповнюваність класів, кількість класів, напрямків, вивчення предметів профільних і таке інше. Тому є необхідність не тільки назви привести до відповідності, а ще й сам зміст. І наша мета була на протязі цього року сформувати оцю оптимальну мережу і привести до відповідності, щоб хоча б в громаді був один ліцей. Крім це важливо ще тому, що обласна рада до 1 вересня 2024 року формує обласну мережу ліцеїв. Це би рішення нам дало змогу значно ефективніше проводити роботу і досягти тої мети, яку ми хочемо досягти. Ми хочемо, щоб на теренах громади був один ліцей, який запрацює на повну з 27-го року. Але до того часу треба провести значну домашню роботу. Оце ті кроки по виконанні домашньої роботи. Якщо не буде зроблена домашня робота, то багато чого не запрацює так, як воно має працювати згідно закону про повну загальну середню освіту.
На цьому 36-та сесія оголошується закритою. Звучить гімн України.